Narcissism пояснює киця. Киця заходить у кімнату. Киця каже: "Дивіться на мене". Киця стрибає на стіл, сідає у світло, киця муркоче. Але тільки якщо хтось дивиться. Інші киці говорять. Киця каже: "Досить про вас, знову про мене". Киця робить помилку. Киця каже: "Це твоя вина". Киця ніколи не винна, завжди інші. Киця любить похвалу. Багато похвали, лише похвалу. Критика. Киця шипить або ховає хвіст, ображається. Киця каже: "Я найкраща", але всередині невпевненість і порожнеча. Тому завжди треба більше уваги, більше захоплення. Інші киці віддають усе: любов, підтримку, енергію. Киця бере, завжди бере, і каже: "Вам слід бути вдячними, що я тут". Киця здається чарівною, сильною, веселою. Але все це лише маска. За нею страх, що хтось помітить, чого бракує. Якщо ви перестанете аплодувати, киця шукає нову сцену.